Мені ця школа подобається тим, що, по-перше, я тут можу бачитися з друзями. По-друге, тут йде очне навчання, і воно більш зручніше, ніж коли ти на онлайні. Це надає тобі більш сконцентрованості, більш розумієш, що тобі кажуть на уроці, ніж онлайн.
Дуже класно, те, що ми можемо тут навчатися і бачити вчителів та дітей, ну, ось так от близько, а не за екраном або ще щось. Дуже багато нових приладів: доски, парти, всякі мікроскопи.
В підземній школі діти у нас працюють з інтерактивними дошками, з 3D-принтером і також зі STEM-обладнанням. Ну, все це у комплексі дуже допомагає їм, знаєте, бути у тренді, користуватися новітніми технологіями і вивчати їх.
Ми зараз маємо можливість побачити і дослідити те, що ми раніше не бачили. І коли заходять діти, вони посміхаються, говорять: "Вау, це обладнання! Ми дійсно можемо це побачити". Вони з цікавістю ставляться до кожного приладу, досліджують кожний прилад, а потім тільки приступають до навчання на цьому приладі. Коли цікаво, тоді і уроки продуктивні. Завдяки підтримки USAID ми маємо цю підземну школу, маємо змогу навчатися з дітьми офлайн, ми маємо все необхідне для навчання, ми маємо меблі якісні, ми маємо техніку, апаратуру, ми маємо змогу взагалі навчатися.